Сьогодні хочемо вам показати дуже класний інверторний генератор, який має потужність максимальну 2,5 кВт і номінальну 2,2 кВт. От сюди або от сюди заливається 500 мл мастила 10В30 або 10В40. Сюди заливається паливо, бензин, бак на 5 літрів. Сам по собі він дуже легенький, 22 кг. Після того, як ми залили паливо, як його запустити? Дуже багато питань. Дивіться. Вмикаємо його отак, отаке положення. Відводимо хвостовик от сюди і подачу палива униз, щоб вона дивилася. Після цього трохи його прокачуємо і різким ривком і переводимо хвостовик. Ось так його вимикаємо. Бачите, є лічильник мотогодин, скільки він відпрацював. Працюючий режим, перегрузка і рівень мастила. Хочу зауважити, що так як він робиться під шведський ринок, то і розетки в нього шведські. Ми їх змінюємо самі на наші, під нашу вилку, бачите? Дуже крутий, легкий інверторний генератор.